Все більше частіше замовляють кросовери, саме Escape останнього покоління. З невеликими пошкодженнями у нас є автомобіль, який зараз торгується на аукціоні. Це в ST Line комплектації і 5000 миль пробігу. Як бачимо, Польща нас перебиває, не дає нам вигідно забрати цей автомобіль, але в принципі, думаю, до 10 тисяч можна його торгувати. Погодили із замовником, адже в автомобіля ціла безпека, в автомобіля невеликі пошкодження в задній частині. 9 тисяч доларів, поки наша переможна. Це чистий продаж, тобто за скільки виграємо, за стільки віддають. Оп, bonus time. І, можливо, зараз цей автомобіль стане нашим. Чекаємо. Є красунчик. 9 тисяч забрали. Значить, дивіться, це ось такий Ford Escape 2024 року, ST Line. Бачите, екран тут, екран тут. За 9 тисяч доларів це приблизно 18,5 машина буде в Києві з доставкою без ремонту. А давайте оновимо сторіночку і подивимося. Тут має засвітитись ось таке зелененьке. Ось воно світиться. Машинка наша. Ну що ж, супер. Сьогодні виграли ще один автомобіль. Це ось такий Jeep Cherokee, автомобіль 21 року Limited комплектації. Має пошкодження в задній частині в тому числі, але поки на затвердженні продавця. Продавець хоче 7950 за цей автомобіль. Ми поки поставили, ми виграли його за 7700 21 року. Це Limited Elite комплектація, і чекаємо на затвердження. Тобто, як бачите, є автомобілі чистим продажем, тобто за скільки виграв, відразу він без будь-яких затверджень віддається. Або якщо автомобіль не в чистому продажі, тоді треба чекати рішення продавця.